Всім привіт, друзі!
Всім привіт! Так.
І для вас ми знову, як завжди, знімаємо нове відео. В принципі, як і завжди у нас виходить.
Угу.
Ми тут відпочиваємо, літо у нас шикарно приходить. Правда, Ор?
Ага.
Та ви спитаєте мене, а де Ара? А де всі? Ара собі грається. І ми не знаємо, що робити.
Кайфувати.
Ара, що робиш? Я тут з усіма граюся. Ну, зрозуміло, може зараз вийдемо гуляти, може Емілі подзвонимо? Ора, може Емілі подзвонимо?
Окей, дзвоню.
Ну то дзвони.
Алло, Емілі, ви вийдете гуляти? Ага, добре, тоді зустрінемося. Давай, давай.
А запитайся, де зустрінемося.
Боже мій. А де зустрінемося? Ага. О, зробимо відпочинок, так. Підемо на той острів, не знаю, як там якось.
О, точно, той острів, який безлюдний, можна сказати.
Ага, давай, давай.
Підемо туди на той безлюдний острів. Але нам треба взяти, в принципі, якщо тако.
Угу. Цілий чемодан!
<laughs> Ну, цілий чемодан не пригодиться. Ну, але це, думаю, пригодиться. І моя сумочка супер екстра вмістительна. Так, Арочка, зараз будемо взуватися і будемо виходити. Пішлім.
Мама, мама, дивись, як вони бісяться, бісяться, бісяться. Мама, дивись, дивись, ну, мам, ну подивись.
Я бачу, Маєчка, все я бачу. Нас, до речі, Ора і Ера, і Арочка кликали гуляти. Ходім, а вони сказали, на якийсь безлюдний острів підемо.
Мам, ходи, ходи, ходи.
Ну йдемо, тут чекай, тут такий момент цікавий.
Ти там на природі прочитаєш. Та.
Ну окей, на природі прочитаю. Ого, як вони в тебе там бісяться.
Ні. А я казала, ти не бачиш.
Ну, вибач.
Мам, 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 берем зайчика і хомячка, ой, когось хомячка, зайчика, кролика і нашого
І нашого кого?
Зайчика і канелу і мулочку.
Добре.
Ходи, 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 ходи.
Ох, ну що ти не спати не хочеш? Візьмем м'ячик, будете грати.
Мама, мама, ходи! Да ходи!
Ході.
Так. Всі залазьте у
Ой.
Майок навчився стрибати. Клас.
Ну, <laughs> не.
Калела, стрибай туди. Мама, дурачок.
Давай.
О.
Залізай у колясочку.
А коляска?
Чекай, дурачок випав.
Колясочка.
Ти колясочку хочеш брати?
Да, я ж буду так пів, пів, пів.
Добре, візьмем ще колясочку твою. Ой, Маєчка, ти знаєш, що в тебе немає лопатки у відерка? Де ти його діла?
Я не знаю. Оце я вже точно не знаю.
Ну, поїхали.
Поїхали, юху! Мам, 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 мам! Дивись! Мама!
Що є?
Там ти тримаєш коляску?
Тримаю, тримаю біля себе.
Дивись мені.
Почекаємо їх тут. Можеш вилізти, якщо хочеш.
Юпі! Мам, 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 мам. Мам, а я хороша мама. Дивись, як я їх катаю.
Ну-ну, хороше, бачиш, як я катаю, так і ти катаєш.
Отак треба. Ось так треба. Хі-хі-хі. Ось так треба. Ну, мама, ось так треба.
Так, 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 сонечко, так, так. Давай засинай.
Ось так бісити їх.
Ну ні, не бісити, катати їх тако.
Ось тако.
Так, отако. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ану, Маєчка, давай 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ану, повтори.
1, 10, 9, 18.
Маєчка, ну із тебе рахівник. <laughs> Ну, давай зі мною. Один, два.
1, 30,
Ні. Один, два,
20, 30, 400, 500, 650.
Маєчка, один, два, три,
2, 4, 6, 19,
п'ять, сім. Ні, сім, вісім
9 і 500.
і 10. Ну і 10. Молодець, Маєчка. Не забувайся, бо скоро в школу підеш, ну вже цього року, то як ти будеш відповідати?
Мама, а я буду колясочку брати з собою?
Ну, якщо будуть вчителі дозволяти, звичайно, будеш.
Я спитаю.
Добре. Чекаємо, вони десь там замкнулись на тисячу замків уже.
Угу. А я сяду. От тут. А, сядь.
Ти, напевно, з колясочкою не можеш, бо колясочка дуже велика.
Хай тут побуде. От я їх як дожену, ось як їх я хап-хап-хап. Ось там їм буде не до жартів.
Ох, ну як, готові? Пішли.
От сама цю кучугуру неси. Дай мені сумку свою, а я буду кучугуру нести. Поняла? Ой, ти будеш кучугуру нести. Тепер твоя черга.
Ой, на.
Хі. Бо за 100 років.
Ух, кучугура. Ну все, пішли. Ну, пішли.
Пішли, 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 пішли. Юху, клас!
Клас, Майя, ми знов разом. Орт, ну ти така смішна.
Ну, ви на зло мене сюди запхали. Юху! А! Я пхаюся під воду.
Ти взагалі-то провалилась.
Угу. Отак я вам тебе і там і сиділа. Ага, що? Що я буду там сидіти? Краще йду порибачу. Що я тільки що сказала? Не без поняття. Як тут скучно без телека. Нічого, порибачу. Як це скучно. Опа. Їх! О, яка. Де? Хай клює.
Ой, ну така Ора була смішна в тому. Ага, я тут книжку взагалі-то читаю. Малюк сміється, теж на природі дихає. Але треба чуть тихіше, бо він вже як не засинає. Уже заснув. Ой. Ну, звісно, Ора в своєму репортарі. А, дівчатка, що ви там робите?
Нас розсекретили.
Це точно.
Так, треба йти на прогулянку. Так, лисичка і гекончик. Сюди йдіть.
Бери гекончика, став його.
Опа, а? Ой. А, погнали, Аля.
Погнали, чекай. Чекай.
Мам. Ой, а що ти тут робиш?
Мама!
А що?
Мама, що ти тут робиш?
Шорочка.
Що ти тут робиш?
Рибачу.
Видно. А можна нам плюхнутися в одязі?
Будеш сама прати.
Ну точно не я.
Сама будеш прати. А, у мене тут клює вже. Випльовуйся! Я зараз тут застарію вже. Ой. Нічого. Порибачу.
Так і заснула. Майя, так що ми будемо плюхкатись у воду?
Мама тобі сказала, що ти будеш щось прати, а не вони.
Так тут є кружки. Ну ми не намочимося, якщо будемо в кружках.
Не знаю.
Ось тут є твій круг фіолетовий. Так, кидаємо!
Так, добре. Добре, тоді бери гекончика, я лисичку.
Давай усі на дошки накидаємо. Ух!
Так, гекончику і лисичка, це дуже небезпечно, бо ми мусимо втонути. Бери гекончика.
Ну все будеш нормально. Просто лише дострибнути треба. Ух! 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 А, пуль-пуль-пуль. Ну нічого, нічого, чуть-чуть намочилась. Ну і добре. Давай!
Лисичка! Ні! Лисичка! Лисичка! Лисичка!
Ох!
Лисичка. Все добре, лисичка, не бійся, не бійся. Все добре. Лисичка, лисичка.
Блін, як тут класно! Ух!
Лисичка. Ой, лисичка, ой, лисичка, ой, лисичка, ой, лисичка. Хе-хе, я тебе так люблю. Лисичка.
Інтересно, що вони там роблять? Ара Майя веде.
Ї.
Ара! Майя! Ану підпливайте сюди, це ж небезпечно. Ви точніше навіть ще не у плавках.
Так, Арочка, здавай сюди ходи. Ну, ми хочемо тут бути, тут весело, тут водичка, тут хлюб-хлюб. Ви хочете, щоб я була сирена? А ну ходіть сюди. Бігом. Та вам за вами треба глаз да глаз, я думала, ви вже підросли. Хоч будете розуміти, що ж тут твориться. Та ходіть сюди ви вже. Ну, ми тут будемо.
Ні-а. Та, тим більше з нами лисичка і гекончик, з ними нічого не станеться.
І тим більше ми тут в кругах. Як ми можемо втонути?
Так.
Ара, а чого ти мокра? Ти я лише чуть-чуть з кружка впала. Ара, Ара, а ну бігом сюди, або я зараз до вас залізу. Ара, Майя, пливіть сюди, бігом. Ай, не буду я в воді залізти, так чуть-чуть намочилась. Ара, Майя, ходіть сюди.
Ні-а.
Ара й Майя, ходіть сюди. Тут Ора взагалі-то спить, давайте.
Та я сказала, не будити мене, поки не будуть клювати. Ха!
Ора, ти що тут кричиш?
Не будити мене! Поняли? Не будити.
Добре, добре, постараємося. Чуть-чуть. Арочка, Маєчка, підпливайте, давайте вже.
А чого я синя?
Все.
Так, сонечко, тіня мокра.
Ходи сюди.
Гекончик де?
Та не кричи, Майя.
Будеш мені відкуповувати іграшки.
Ну йому ж нічого не сталося.
Чуєш? Це як нібито Оля втонула тобі. Оля!
Ага.
Так, дайте мені мою коляску. Нічого ви не розумієте.
Все, пішли, а то в мене інсульт станеться зараз.
В тебе, а не в нас. У нас все норма.
Залізайте ліпше погрітися у наметі.
А? Ні. Несправедливо.
Це точно. Закривайтеся там. Ходіть грати в волейбол. О, ну давай. Те.
Давайте.
Малючка я подальше відвезу, щоб тут був. Зараз Ору покличу. Ора? Ора, Ора, вставай!
Мені сказали мене не будити!
То ідемо грати в волейбол. Ідеш з нами грати в волейбол?
Окей, ходіть. Я тут.
Окей, я отут вам. Я подаю. Уху!
Ха-ха!
Уху!
Ха-ха!
<laughs> На, Ора!
А, на! На тобі! Кидай Ері!
Опа! Опа!
Давайте, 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 кидайте мені, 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 мені! Я на стартовій позиції.
Кидай! Та блін, Емілі, кидай Орі.
А! А!
Опля! Оп!
А!
Давайте, давайте, дівчата!
На! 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 А! А!
У нас таке вже коло получилось маленьке.
Так, давайте всі розійдемося.
Оп! Оп! Ой!
Ти досі досі кидаєш.
Опа!
Так, почекайте.
Ха-ха!
Дівчата, давайте всі розійдемося. Дальше.
Ой, все, я програла.
Отак докидалася. Я маю ще далі стати.
Так. Хопля!
Воу!
Ва!
Ха!
Вух!
Ха!
На!
На! Я маю чуть-чуть дальше стати. Їх. А як тут добре. Все, я готова.
Ото тварин можна просто посунути.
Ай, я програла.
Отако.
Ха!
Опа.
Не, ну взагалі издеваетесь.
Чекайте.
На! На! А, я знову програла.
Що, м'яч не дістається?
Ой, та прилип. О, є. Ловіть!
Ловлю.
Ері! Ну та Ері!
Не можу.
Чого?
Не знаю.
Я дальше тоді стану.
О! Нара.
Ну кидай мені, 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 мені!
На.
Ері, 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 Ері!
Та все, я вже програла Ері, Ері. Ей, дівчата, ми вже дуже довго граємо цей волейбол. Може, уже перепочинемо?
Ага. А я не проти.
Ага.
От тепер ти рибач. От тепер ти. Емілі, іди рибач.
Ми тут ліпше покайфуємо.
Не бійся, малюк
В надійних руках.
Ну, не то, щоб не то, щоб в надійних, але в руках.
Зрозуміла я вас. Ну чого це скачу у вас вічно? О. Ну все, я пішла. Подивіться за малюком. Оп.
Стараємося. Так, давай. Ля-ля-ля-ля-ля, уля-уля-ля.
Ор, пам'ятаєш, як в старих часах?
А, що він плаче? Давай, тюлі-тюлі-бу, ла-ля-ля-ля, давай, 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 давай. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. О, о. Ні, ну ти нормальний? Він нормальний? Фу, він обісрався.
Ну, Ора, ну ти як скажеш. Ну що він може обісратися хіба?
Ну, сама, сама, сама.
Він вроді би ще одну кучку наклав. Фу.
Ну, все, тепер нормально на 24 години, давай. Б.
Ну, добре, будемо розважатися. Бачу, які там песики є. Що ти боїшся, боїшся, Кароліна, давай вже. Не бійся їх, вони ж не кусаються. Це наші песики, не дворняги. І там є твій один песик, твій. Він вроді би ще одну кучку наклав. Ора, він ще одну наклав. Ох, і як ми перебиратися будемо? Зараз запитаємося мамуськи. Мамуся, дивися. У нас тут дитина не перебрана. Ну що, Ерочка, як справляєшся? Ну, мені, як сказати, мама, роль для много у мене немає. Це
Він там обісрався, не знаю скільки разів.
я вже чую, там вроді би п'ята какулька. Та напевно, ти розбирайся, я ліпше піду. У мене з роль мами погана. Не знаю, як ми Ару.
А хто Ару доглядав?
Ну, не знаю, ми якось Ару пройшли цей іспит. Ну, я доглядала за Арою.
Типу я менше доглядала. А!
Ні, ми обоє багато доглядали. А! Кокос ніби на зло впав.
<laughs>
Ніби на зло кокос і впав мені на голову.
А, хоч щось я поржати від тебе.
Ну, в принципі, як завжди. Кокос недороблений.
А!
Ну, хто хоче кокосик? О! Тепер я розумію.
Сідай давай. Ну тут просто шикарно, скажи. Особливо, коли тобі кокоси падають на голову.
Скажу. Ай! Ще один кокосик. І ще один кокосик. Це що, вони сьогодні по... Ні, ну вони на зло!
<laughs> Еру обкидали кокосиками.
Ні, ну вони на зло. Вони на зло мені.
Еру обкидали кокосами. Юху!
Тебе хоч, ну, в тебе хоча б кокоси не падають на голову.
Фільм. Ай, яка ти зійшла! Кокоси! Давайте, давайте, давайте!
Так і знала, що вона на зло.
Давайте, падайте, падайте! Якраз.
Е?
Дай мені один уже попробувати.
Ну, не жалкую.
Ах ти, блінчик. М?
Ні, ну скажіть, що тут є гарне місце. Ну, вони на зло. Вони на зло. Кокосочий рай! Ура! Ну я їх зараз пробомбахлю, ну хватить уже. Ну, кокоси! Слухай, Ора, я ліпше постою.
Ой.
Падайте, падайте, мені вже, я там не сижу. Ура! Ура! В Ори землетрус! За 100 років! Ура! Кокоси очуїлись!
Не дуже воно мені і треба.
Але скажіть, тут класно, правда ж?
Ага.
Ніхто не ходить, тут самі. І кокоси падають!
Що це таке? Он досі не розумію.
Це крем від сонця.
А дай пожаритись.
Можеш себе попчикати.
Моє личко красивий, такий непоганенький. Спрей від сонця.
А це точно спрей від сонця, а не від тебе?
Спрей від сонця саме.
А може, це від тебе спрей? Щоб ти до нас не приїжджала?
Ні, Взагалі. Взагалі-то ні. Ні, ну кокоси, то я хочу тут сісти, то скільки вже можна тут кидатися? Тихенько. Ах, кокоси чи рай, розумію.
Ой ти боже. Ха, кокосячий рай. Тепер всіх їж.
З радістю, якраз голодна була. Я тепер знаю, які люди, ну, на безлюдному острові, що вони їдять? Кокоси! Який ж рай, просто безкінечний. Я думала, ми під пальмочкою файно посидимо. Я кокоси я вже нажрала з цих кокосів.
Ти така, що кокоси будуть з легкістю падати.
Може, його мечом вдарити.
А! Ну, лови!
Ага.
На! Ха!
Слухайте. Друзі, я дуже рада була з вами провести день.
Ага.
А ти, Ор, була рада?
Ага. І всім що ми скажемо?
Всім па-па-па-па!
Па-па-па-па! Пишемо коментарі, ставимо лайки і підписуємося на канал. Всім
Па-па-па-па! Па-па, друзі!
Па-па, ми вас дуже любимо.
Ставимо лайк, підписуємося на канал. Па-па-па-па!
Всім кажемо па-па-па-па-па-па!
Ні, не класно ми тут відпочили.
Ага.
Ну і від мене словечко. Усім па-па-па-па!